Ми починаємо думати, що ми не унікальні. І я також думав, що я не унікальний. І окрім того, я мав дуже сильну самокритику всередині себе. І ось цей от не ідеальний, у мене постійно виникала думка в голові, що я не ідеальний. Я намагався щось зробити і відразу відкладав, оскільки я придумав собі ідеальну картинку, а ідеальна картинка виявилася гівном. Для мене. Я придумав собі ідеальну картинку, і я просто розумів, що я не дійду до цієї ідеальної картинки в тій справі, яку я ніколи не робив. Ну, уявіть, ви приходите на завод, і вам кажуть, от тобі станок, зроби на цьому станку деталь, яку робить наш головний майстер. І ви справді зможете її зробити з першого разу, а тільки у головного майстра 30 років досвіду, а ви перший раз прийшли, ви навіть не знаєте, яку кнопку натиснути для того, щоб цей станок почав працювати.